Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Сезонна алергія. У період цвітіння амброзії алергологиня дала поради, як розпізнати симптоми. Замість квітів педагогам донати на ударні дрони для Зе Ес У. У Рівненському ліцеї ініціювали акцію до першого вересня. На Рівненщині підприємство вирощує кавуни на десяти гектарах. Цьогоріч планують зібрати чотириста тонн баштанних.
П'ятеро людей, серед яких малолітня дитина, травмувалися внаслідок Д Т П у селі Великий Житин Рівненського району. Про це повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Автопригода трапилась учора близько двадцятої двадцять. На місці події поліцейські встановили, що двадцятисемирічний житель Сумщини, водій автомобіля Mitsubishi Outlander, на заокругленій ділянці дороги зіткнувся із зустрічним легковиком Dacia Logan під керуванням тридцятидев'ятирічного жителя села Броники. Унаслідок зіткнення у двадцятидворічної пасажирки кросовера діагностували перелом передпліччя та забої. Також лікарі ушпиталили водія легковика та трьох його пасажирів – однорічну дівчинку, сорокашестирічних чоловіка та жінку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Автомобілі вилучили, обидва водії були тверезі. У них відібрали біологічні зразки.
Подихай, повертай голівочку на плечо, дихай ротиком, вдох, видох.
Шестикласник Михайло прийшов до обласної дитячої лікарні разом із матір'ю Ніною. У хлопця бронхіальна астма та сезонна алергія на полин та амброзію. Щороку у липні та серпні через цвітіння алергічних рослин у нього погіршується стан, розповідає Ніна.
Просиналися від того, що він кашляє дуже, важко йому дихати, утруднене дихання. Симптоми були подібні, як у нашого тата, в нашого тата так, також алергія бронхіальна астма в нього. І ми вирішили звернутися в лікарню. У нас і крім рослин, теж на домашній пил, на кліщ, на шерсть тварин є, а на рослини саме особливо в цю пору на полин. Полин, амброзія.
Від бронхіальної астми підліток лікується протягом двох років. З алергічними проявами родина звертається до лікаря за потреби, переважно під час сезонних загострень. Лікарка-педіатриня та дитяча алергологиня Ірина Мельник розповідає, пилок алергічних рослин призводить до ураження слизової дихальних шляхів і викликає алергію.
Воно може проявлятися різними симптомами, саме уражати, наприклад, очі, може бути кон'юнктивіт, тобто може бути сльозотеча, свербіж очей, припухлість очей, також уражає ніс.
Утруднюється носове дихання, тобто закладеність носа або навпаки ринорея, тече безперервно з носа, свербить ніс, може бути безперервне чхання. Також може бути якийсь такий оральний алергічний синдром, де є свербіж рота, киркання, часто діти відбувається, інколи може покашлювання.
Лікарка розповідає, відсутність лікування сезонних алергічних реакцій у дітей може призвести до бронхіальної астми. Зазначає, протиалергічні препарати знімають лише симптоми, тому при алергічних проявах в дитини важливо звертатись до лікаря.
Але якщо ви хочете розібратися в причині розвитку, що саме викликає сезонну алергію і її вилікувати, то треба звертатись до лікаря-алерголога. Є досить широкий спектр лікування, а саме алерген-специфічна імунотерапія, по типу, по-іншому можна назвати алерговакцинація, коли ми визначаємо, на що саме в дитини алергія, і вводимо в організм невеличкі дози з наростаючим алергенів, і організм стає нечутливий до дії алергенів. Я не кажу, що це панацея, що це на все життя, але це досягання досить тривалої ремісії, коли ніяких клінічних проявів захворювання немає, може бути десять, а то й п'ятнадцять років, а в когось може взагалі не турбувати, тобто можна вилікуватися.
Крім амброзії полинолистої, алергічною рослиною є також канадський золотарник. Заступник начальника управління фітосанітарної безпеки області Олександр Столярець розповідає, знищувати ці рослини важко, адже їх розповсюдженню сприяє все, що може переносити насіння – вітер, комахи, транспорт, взуття.
Дуже багато методів боротьби з амброзією полинолистою. Перший є хімічний. Хімічний ускладнюється тим, що в, в приватному секторі не можна застосовувати хімічні засоби захисту рослин, тому найефективніший метод – це або механічний, або агротехнічний. Що включає механічний? Механічний метод включає собою скошування, агротехнічний – перекопування, переорювання, фрезування тощо. Ну, звісно, і боротьба з золотарником аналогічна.
Олександр Столярець зазначає, одна рослина амброзії може дати до п'ятдесяти тисяч насінин, які зберігають схожість в ґрунті до сорока років. На повне знищення амброзії полинолистої або канадського золотарника йде три-чотири роки. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У Рівненському ліцеї номер вісім до першого вересня ініціювали акцію збору на ударні дрони для З С У. Метою акції є заохотити батьків замість купівлі квітів педагогам задонатити на збір.
Скринька буде стояти протягом тижню, тижня і ну, просимо, що на перше вересня, коли діти будуть йти до школи, то замість квітів нехай вони задонатять і цим ще більше приближать нашу перемогу. Переглядаючи сторінку у Фейсбуці, бачимо, що батьки поширювали, тобто їх це зацікавило.
Влаштували акцію спільно з благодійним фондом «Відповідальні українці», каже Світлана Мальцова.
Ми всі прекрасно розуміємо, що початок нового навчального року відбувається тільки завдяки нашим Збройним силам України, тим хлопцям, які зараз тримають небо, захищають нас.
Тому ми вирішили поставити скриньку, <clears throat> звернулися до організаторів благодійного фонду «Відповідальні українці». Вони нам з радістю пішли на зустріч і підвезли скриньку, ми зуміли її тут поставити і надіємося, що своїм таким невеличким внеском ми якось хоч підтримуємо наших хлопців.
Керівник благодійного фонду «Відповідальні українці» Юрій Дюх каже, що ліцей і раніше долучався до збору грошей на автомобілі та дрони.
Власне, таку акцію стосовно е, букети, замість букетів купляти дрони, придумали самі школярі. І тут логічно, що ми її підтримали, поширили, тому що постійна є співпраця. От, і зараз конкретно ми збираємо на ударні еф пі ві-дрони, які дуже потрібні на фронті.
Подібні акції відбуватимуться і в інших навчальних закладах, каже Юрій Дюх.
Вже є інформація, що в багатьох закладах освіти якраз теж таку акцію вже обговорюють. А на рівні пропозиції якраз до першого вересня буде можливість скоординовано, скажімо, зробити, зібрати такі донати і допомогти тим чи іншим благодійним організаціям, які підтримують зе ес у.
За словами Юрія Дюга, на сто ударних дронів потрібно два мільйони гривень. З цієї суми зібрали понад дев'ятсот тисяч. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Бачите, я тільки ножик до нього, він геть лопнув сам. Ось такий маємо кавунчик.
Ігор Мехеда вже понад двадцять років працює агрономом. Через повномасштабне вторгнення чоловік переїхав з Миколаєва на Рівненщину. На полях бугринського підприємства вирощує овочі та кавуни. Ягоду Ігор Мехеда вирощував і на Миколаївщині. Проте, каже, не в таких масштабах. Цьогоріч ягодою засадили десять гектарів поля.
В цьому році досить як востребована культура. Хоча ми думали, всі казали, що кавунів насадили в цьому году на Україні багато. Хоча явно, що ще не задовольняється весь попит, тому можна вирощувати.
Два роки поспіль власники підприємства експериментували з сортами кавуна. Перевіряли також, чи підійде для вирощування ягоди місцевий ґрунт, розповідає агроном. Зараз же планують зібрати чотириста тонн гібрида кавуна сорту «Юта».
Перша половина вегетації були, ну, несприятливі умови. Начало літа було холодне, потім середина літа місяць йшов дощ, не переставав. І оце тільки ось в серпні прийшла добра погода, якраз вони почали стигнути, ця погода їм допомогла, ну, більш-менш так вийшло.
Ігор Мехеда показує, як облаштувати поле, аби виростити баштанну культуру.
Оце ось Плівка, яка укладується до висадки розсади. Оце ось краплинна стрічка під нею йде. Це все е, разом ложиться плівка і стрічка. Потім робляться такі ось отвори і висаджується сюди розсада кавуна. Все, тут ось подається водичка е, з розчином добрив. Кавунчики ростуть, потім приходить время, оця трубка до слідущої трубки два метри. Оце все заплетено кавунами.
Бугринські кавуни можна купити в мережевих супермаркетах по всій Україні, каже Ігор. За кордон ягоду продавати не планують. На Рівненщині зараз вирощують кавуни до десятка господарств. Під ягоду відвели від двох до десяти гектарів кожне, розповідає голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич.
Кавун для нас це нішева, тобто нетипова культура, його масово в нас не вирощують, але враховуючи е, ту ситуацію, яка в нас на сьогоднішній день склалася в країні, коли Херсонська, Миколаївська е, області основним донором кавуна в нас був, вважався і еталоном смаку херсонський кавун, то я думаю, що цього року, враховуючи погодні умови, ви бачили його самі, мали можливість куштувати, він прекрасний на смак, солодкий, з правильним вмістом е, потрібних цукрів.
Навесні, коли ми садили кавун, у мене були такі скептичні настрої, що на Рівненщині не може вирости кавун. Ну, сьогодні я змінюю е- своє бачення про це. На Рівненщині теж можна виростити гарний кавун. Кавун солодкий, як мед.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У Гощанській громаді відновили роботу цегельного заводу. За інформацією начальника Рівненської О В А Віталія Коваля, керівництво ТОВ У Б К «Будіндустрія» реконструювали приміщення і створили понад сто робочих місць.
Ринок будівельний на Рівненщині оживає і потреба в цеглі є. Інвестори з впевненістю відкривають цегельний завод і мають перспективу розвитку. Дуже важливо, що робочі місця в тергромадах Рівненщини створюються. І говоримо сьогодні з дирекцією заводу про те, що маємо створити спеціальні робочі місця для тих, хто повертається з пораненнями, ті, хто не, не можуть виконувати стандартні задачі, щоб для них були створені такі спеціальні робочі місця.
Для вироблення продукції тут використовують піч, яка за двісті років не змінилася, каже завідувач виробництвом Володимир Миколайчук.
Ну, ми зараз стажируємо, навчаємо людей, плануємо з першого Вересня до кінця місяця вже вийти на якусь повну потужність. Запущена стара кільцева піч, яка буде працювати з потужністю двадцять-двадцять п'ять тисяч в сутки цегли вигруженої. Тобто це орієнтовно там сімсот-вісімсот тисяч у місяць.
У планах побудова нової печі, яка дасть можливість виготовляти близько двох мільйонів цеглин на місяць.
Тобто це може бути блок два ен еф два дванадцять, як його в народі, двойна цегла в народі називають. Пустотіла, полегшена, перегородочний блок. Там буде більш-менш все роботизовано, автомати садчики, укладчики, вигрузчики. Поки що це ручна праця, піч вісімнадцятого століття випуску.
На відміну від старої печі, яка працює на вугіллі, новітня працюватиме на газу. Руслан Савуляк, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні. А ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина і розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх.